Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі Будсі. Сьогодні ми поговоримо не про будівництво, сьогодні ми поговоримо про те, як правильно вдівати мікрофон. Сьогодні ми поговоримо про мою ластівку. Це Daewoo Nexia 96 року. І в ній з'явилась проблема. Погано працює центральний замок. Проблема в тому, що коли я закриваю машину, якщо я просто натискаю на солдатик, він опускається, центральний замок не спрацьовує. Якщо я натискаю різко, центральний замок спрацьовує. Якщо я знімаю з сигналізації, кругом двері всі відчиняються, крім водійських дверей. Надо зняти карту та подивитися, що там. Хто розбирає карти передніх дверей Nexia перший раз, потрібно зняти оцю штуку, потрібно зняти оце на защолках, відкрутити всі болти, і тоді карта піднімається наверх. Приступимо. Ще є гвинт отут прямо в ручці. Ну, але у мене його тут немає. Відщолкуємо. І знімаємо. Оп. Обережно знімаємо, бо блок керування вікнами залишається на карті і на дротах, відповідно. Все, від'єднали блок керування вікнами. Карта знята дуже обережно, бо там плівка є. І руки не дуже чисті після цього. Плівка по периметру обмазана якоюсь чорною липучою штуковиною. Я поки що повністю не буду її знімати. Я загляну так. І прикол. Прикол в тому, що все працює.
Здається, знайшов проблему. Отут є два блочка. Один, наскільки я розумію, той, що відкриває двері, а інший той, що дивиться статус. Так от у мене, ну, відкриває і закриває солдатик. Так от у мене, походу, проблема з тим, що от від цього соленоїда тут з'єднання є, а от тут, аж біля самих дверей, у мене сталася от така біда. Я зараз його спаяю, подивимося, що буде. Щоб ви розуміли конкретніше, що не так з дверима. От я замалював, що в мене двері закриті на замок. Тепер я ставлю на сигналізацію. Всі закрились, крім цієї. Тепер, якщо я пробую відкрити, ну це, походу, вже сигналізація так працює. Знімається сигналізація, двері не відчиняються. Закриваю назад. Кругом вони пробують ще раз закритися, ці не закриваються. Якщо я цю закриваю, то із-за того, що оцей бачить, що закрились двері, вони знов всі пробують закритися. І тепер я їх, тобто він бачить, що двері водійські також закриті. Я знімаю сигналізацію, всі інші двері відчиняються, ці ні. Я їх піднім... От я дотронувся, що він побачив, що закриті двері. І всі знов закрились. Я їх відчиняю, всі відчиняються. Якось так. Ну, це ще тут є від конкретно цієї сигналізації налаштування. Зараз я оцей шнурочок пропаяю і думаю, що все буде добре. Так, ну що, в цілому я запаяв. Дивіться, який в мене виявився ще прикол, який я не очікував і думав, що у мене здох ще й сам замок. Приходять до замка два дроти. Зелений і синій. Коли я підключаю, <laughs> як воно положено, синій до синього, а зелений до зеленого, виходить отака штука. Якщо я нажимаю на цю кнопку, опускається той, що індикатор центрального замка, і отака херня. Чули, да? Це проблема в тому, що оцей опускається, цей вважає, що треба опустити, але фаза перепутана. Він його піднімає. Цей думає, що треба підняти, фаза перепутана, він його опускає. І з-за цього вона починає отак двигатися. Через це в мене, як виявилось, тут перепутані не фази, полюси. Підключаю все правильно. Поднимаю, поднимається, опускаю, опускається. Закрив двері. Пробую закрити. А, воно зараз закрите.
Открываю. Все відкрилось. Закриваю. Все закрилось. Так, открываю. Открылось. Все, чудово. Зараз отут термоусадку свою запальничкою усаджую, обматую ізолентою і збираю назад карту. В цілому збираємо карту так само, як і розбирали, я це показувати не буду, тут все просто. Тут взагалі все, <laughs> як виявилось, було просто, але майте на увазі, що, ну, от у мене ситуація така, що у мене перебитий дріт, передавлений, він якось попав. Отут є. Зараз. Отут є оця штуковина, я не знаю, петля. І от там не видно нічого. От так видно трохи. Не видно. Видно. І дріт попав якимось чином от сюди. За оцю пластикову штуку. І там просто перетерся. Через те зараз його ще тут якось зафіксую. Наверно, стяжкою. Термоусадку усажу і замотаю все разом ізолентою. І буду все збирати назад. Дякую всім за увагу, всім гарного дня. Бережіть себе, своїх близьких. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Пока. Так, ну от, я все зібрав. Перевіряю. Закриваємо машинку. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце херня. Закриваємо машину. Ставимо на сигналізацію. Поставилось. Знімаємо. Двері відчинились. Все чудово, все працює. І ще раз пока-пока.